Привіт, мої незламні марганчани. Я біля магазину, занесло мене сьогодні біля магазину "Іванна". Війна йде, Люда працює, не уїхала. І це, ціле літо я ходила, дивилася на їхню клумбу. Такі були квіти, такі були рози. Ну, я не знала, чи вона дійсно займається цією клумбою. А сьогодні я з нею зустрілася, вона каже, так, це ми садимо, доглядаємо. Такий гарний оазис серед місця. І ви представляєте, іде війна, нас бомбешать, нас <laughs> здіваються як хочуть, а ми не гнемося, ми не здаємося. Люда садить рози, пересаджує. Цей палісадник буде ще кращий, ще лучший. Які будуть розочки?
Посмотрим.
Так, весна прийде, буде перемога, і ми побачимо цей гарний оазис у центрі нашого міста.